Є щось таке, що ти зараз просиш у батьків тобі купити?
Ну, игрушки або черепашки ніндзі.
А іграшки які?
Мотоцикли, роботи.
А ти найбільше чим любиш гратися?
Роботами.
А чому?
Ну, бо вони робляться машин. І мотоцикли різних, самольотів.
А є така іграшка, яку ти у батьків просив, а тобі так і не купили? Чи все купують?
Купують. Купляють. Ну, я хотів у них спитати, але у них просто грошей зараз немає.
А на яку іграшку немає?
Ну, на черепашки. Бо вони дуже дорого стоять. Тільки не знаю скільки.
Є щось зараз такого, що ти просиш у батьків тобі купити?
Ляльку.
А яку саме?
Барбі.
А чому саме ляльку?
Вона гарна, нею гратися можна. Я хочу собі ляльку і Бабі Бон звати.
А чому хочеш саме цю іграшку?
Вона мені нравиться.
А в тебе взагалі багато іграшок?
Да.
А які саме?
Мягкі.
Що зараз просиш у батьків тобі купити?
Цукерку.
А ще?
Іграшку.
Яку саме хочеш іграшку?
Робота.
Що будеш з ним робити?
Гуляти.
А який саме це робот? Що він вміє робити?
Трансформуватися в джипа.
Що зараз просиш у батьків тобі купити?
Сестричку.
Хочеш сестричку? А хіба сестричка продається в магазині?
А мама казала, що якщо з'їсти сімечко, то народиться.
Зрозуміло.
Він.
А чому хочеш сестричку?
Бо мені братика щось не хочеться.
А що будеш сестричка робити? Доглядати її?
Угу. Таке, правда, в мене вже є одна. У бабушки сусідка. Вона її мала.
Ясно. Тобі дома самій сумно, ти хочеш ще сестричку?
Да.
Ясно. А якщо із іграшок щось, якусь іграшку мрієш мати?
Та в мене багато всього є.
Все, що хочеш, все є.
Угу. Тільки от цуценятка немає, хочу.
А батьки обіцяють, куплять?
Та в них денежок нема. Поки. Ну, вони сказали. Ну, я думаю, якщо будуть гроші, то вони куплять.
А яку іграшку або що просиш зараз у батьків тобі купити?
Маленьку машинку.
А яка це машинка?
БМВ маленька.
Що будеш з нею робити?
Граться.
А така вже в когось є, де ти таку бачив?
Не бачив ніде. Просто знаєте що? Вчора в мене були гості, і яка в мене була побита машина, я її покрасив. Знаєте, яка то була? Железна пікап Форд.
Моя сама любима річ — це кукла.
Ти просиш зараз купити тобі куклу?
Да.
А яку саме?
Лялька Барбі.
А яка саме модель її?
Красива, щоб була з намистом.
Ясно. А в тебе взагалі багато іграшок?
Багато.
А які в тебе іграшки?
Лялька Барбі, машинки, і кролика два, качечка і зайчик.
Яку іграшку зараз просиш купити у батьків?
Я хочу купити телятко іграшкове.
І що будеш з ним робити?
Грача.
А є таке, ти бачила, в магазині продається?
Да. Ще там я бачила крокодильчика великого.
Теж хочеш крокодильчика?
Да.
А батьки обіцяють тобі купити?
Да.
А в тебе взагалі багато іграшок?
Да.
А які?
Лісь котик, півник, там ще крокодильчик, в мене лізь манюнький, мишки, здорова мишка.
Ти любиш тваринок? А що просиш у батьків тобі купити?
Машинки.
А в тебе вдома іграшок багато?
Да.
А які іграшки?
Машинки, лошади, ушки.